Не мені, я мало ходжу, а дітям, е, в- молодіжі, звісно, хорошо, що як познімають ці всі бурульки.
А вот идем посередине, да и <laughs> таким образом оберігаємось.
Звісно, оглядаємося, тому і остерігаємо житомирян і наших маленьких глядачів, які приходять, приходять до театру. Тому що зверху не тільки в нас такі сьогодні є проблеми, а і в зданнях, які знаходяться поруч, і, мабуть, у всьому Житомирі є така проблема. Тому ми до людей доносимо і огороджуємо.
Я обходжу їх. Да.
А що друзям кажеш і радиш таким випадком?
Щоб вони теж обходили, щоб не попали під страшну ситуацію.
Поїхав у Київ, йшов по тротуару, і ця бурулька впала йому на, на візки і вбила на смерть. Ну, це дуже велика трагедія. Він ще молодий, п'ятдесят чотири роки було йому. Ну, так загинув.
Я обходжу, обходжу.
Ходите ці.
З нашими дорогами це не тільки касається, мабуть, е, приміщень якихось, тому що дороги мають такий же самий стан і небезпечно і на дорогах, і під зданнями.
Чи звертаєте ви увагу на бурульки, що не потрібно ходити під будинками і кажете це дітям?
Ну, звичайно, звертаємо, щойно говорили, пояснювали, що є стрічки різні, і треба обходити ці всі справи. Ну, я думаю, що треба не, бо- не просто говорити, треба щось робити, бо не одні ми ходимо. Думаю, що дорослі теж повинні розуміти, що треба робити, прибирати.